Вітаємо на каналі 740. Сьогодні у нас розпаковка стабілізатора напруги Елекс АНТС У 5000. Це зараз доволі популярна моделька. Ми її зараз відкриємо, подивимося, як вона там виглядає, як воно загартовано, що тут всередині. Отже, тут є паспорт керівництва по експлуатації, гарантійний талон, який ми завжди заповнюємо з датою продажу, код продавця обов'язково. Тут наші всі дані, коли продаємо. Це дуже важливо, на гарантію впливає потім. Ну і далі тут от зараз я трохи оп, трохи не впав, бо я сьогодні вихідний, а я приїхав знімати розпаковку, бо в будній день часу не вистачає, тому нема кому допомогти, вибачайте, будемо зараз ногами дивитися. Отже, у нас такий стабілізатор напруги. Тут вхідну-вихідну напругу, температуру показує. А ось орган керування, кнопочка, якою можна вона тактильна, сенсорна. Зверху у нас одна розетка і кулер. Справа, зліва таки нічого. Ззаду ми бачимо, що можна підвішувати на стінку цей стабілізатор напруги. Там видно з трансформатор намотано трохи. І оп! Знизу теж у нас три розетки. В принципі, зараз ще ми вам покажемо, як індикація відбувається, і що ви побачите, коли отримаєте цей стабілізатор. От ми вмикнули. Siemens такий автоматик. Іде відлік від 7 секунд. І далі і тут видно вхідну напругу. Тепер у нас от ми можемо переключити от вихідна і температура. Він не завжди буде так шуміти. От кулер виключився, але трошки невеличкий гул у нього присутній. Отак от збоку він виглядає. Все, що хотіли, показали. 740. Звертайтеся, будемо раді вашим замовленням. Якщо є якісь питання, набирайте по телефону 097 0-740-740. Постійний код, який у нас завжди діє, 740. За нього можете вимагати бонус. Бонус вже особисто в приватній консультації. Дякуємо, звертайтеся.